Сьогодні ми поговоримо про генія, який залишив свій слід у мистецтві назавжди. Мова піде про Мікеланджело Буонарроті. Мікеланджело Буонарроті часто називають людиною-монументом відродження, адже його роботи залишають враження надзвичайної сили і величі. Мікеланджело народився у 1475 році і за своє життя створив чимало шедеврів, як у скульптурі, так і в живописі. Його найвідоміша скульптура «Давид» – це справжній шедевр мистецтва, який увійшов в історію як символ людської досконалості, сили та духу. Статую Давид спочатку замовили для прикраси кафедрального собору у Флоренції. Передбачалося, що вона стане однією з 12 статуй біблійних фігур. Проте після завершення роботу встановили перед Палаццо Веккіо, символом влади у Флоренції. Мікеланджело працював з мармуровою брилою, яка лежала незакінченою майже 40 років. Цей камінь називали зіпсованим, оскільки інші скульптори вважали його невідповідним для роботи через тріщини. Проте Мікеланджело прийняв виклик і вирізьбив з нього Давида, показавши свою надзвичайну майстерність. На відміну від інших зображень Давида, які показують його після перемоги над Голіафом, Мікеланджело зобразив його перед битвою. Його напружене обличчя та готова до дії поза символізують рішучість і силу духу, а не саму перемогу. Мікеланджело був надзвичайно уважним до деталей. Анатомія Давида вражає точністю, видно м'язи, вени, пропорції і навіть зміну погляду. Наприклад, зіниці скульптури виглядають трикутними через незвичайну техніку, яка дозволяє створити ефект глибини та фокусу. Давид має висоту 5 метрів 17 сантиметрів і важить близько 6 тонн. Це вражаючі розміри, особливо зважаючи на те, як вдало збережена анатомічна точність та пропорції. Його значні розміри роблять фігуру монументальною і величною. Мікеланджело працював над скульптурою з 1501 по 1504 рік, вирізаючи її з єдиного блоку мармуру. Він використовував різноманітні інструменти, а також постійно вивчав людське тіло, щоб досягти максимальної реалістичності. За свою історію статуя пережила багато випробувань. У 1527 році вона була пошкоджена під час бунту у Флоренції, а в 19 столітті її реставрували, щоб зберегти для майбутніх поколінь. У 1991 році її ногу пошкодив нападник, що призвело до чергової реставрації. Давид має непропорційно великі руки й голову. Це може бути пов'язано з тим, що статую спочатку планували розмістити високо на фасаді собору, де ці частини виглядали пропорційніше. Або ж це був свідомий вибір Мікеланджело, щоб підкреслити силу і рішучість героя.
Давид став символом незалежності та свободи Флоренції, яка на той час боролася проти сильних суперників. Як Давид переміг могутнього Голіафа, так і Флоренція прагнула захистити свою свободу від більш потужних міст держав Італії. Сьогодні образ Давида залишається джерелом натхнення для митців та культурною іконою, символом людської досконалості і мистецької майстерності. Ще один шедевр Мікеланджело – фрески Сікстинської капели у Ватикані. Сікстинська капела – це місце, де проходять вибори нових пап, але вона також є музеєм мистецтва. Папа Юлій ІІ у 1508 році запросив Мікеланджело, щоб він розписав стелю цієї капели. Але ось цікаво, Мікеланджело більше вважав себе скульптором, а не художником. Він навіть не хотів братися за цю роботу, але не зміг відмовити папі Юлію ІІ. Фрески стелі Сікстинської капели розповідають історії з Біблії – від створення світу до історії Ноя. У центрі 9 величезних сцен, а навколо безліч пророків, сивіл, жриць, що передбачали майбутнє, і фігур, які ніби оживають на ваших очах. Найвідоміша сцена – створення Адама. Це той самий момент, де Бог і Адам тягнуться одне до одного. Їхні пальці майже торкаються. Це символізує момент створення людини, коли Бог вдихає життя в Адама. Фігури наповнені енергією, а в їхньому погляді щось неймовірне. Саме цей образ став іконою мистецтва. Мікеланджело працював над стелею цілих 4 роки – з 1508 до 1512 року. Уявіть собі, він лежав на спині на рештуваннях і малював прямо над головою. Це була виснажлива робота. І легенда каже, що він навіть не міг дивитися прямо перед собою, бо його шия була постійно напружена. Майстерність Мікеланджело була продемонстрована у кожному м'язі, складці одягу, погляді, усе надзвичайно реалістичне. Стеля капели виглядає як тривимірний простір, хоча це лише фарби. До речі, на одній із фресок Мікеланджело намалював себе, але не в образі красивого героя, а як шкіру, яку тримає святий Варфоломій. Цей символізм показує, наскільки виснажливою була для нього ця робота. Фрески Сікстинської капели – це не лише краса, а й величезний прорив у мистецтві. Вони показали, що художник може передавати складні ідеї, емоції та історії через фарби. Мікеланджело Буонарроті – людина, яка змогла перетворити камінь на життя, а фарби на історію. Його роботи показують, що справжній талант здатний подолати всі межі. Мікеланджело не боявся труднощів, а його прагнення до досконалості стало натхненням для багатьох поколінь. Його творчість нагадує нам про те, що мистецтво – це не лише майстерність, а й сила духу, віра в себе і наполеглива праця. Сподіваюся, ця історія надихнула вас. Якщо так, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях.